Сьогодні в Україні тематика STEM-освіти набирає популярності. На відміну від класичної в нашому розумінні освіти, за STEM дитина отримає набагато більше автономності. На процес навчання набагато менше впливають стосунки, що складаються між вихователем та вихованцем. За рахунок такої автономності дитина вчиться бути самостійною, приймати власні рішення та брати за них відповідальність.
STEM – це абревіатура, яка об'єднує science – наука, технології, інженерія, мистецтво, математика. Тобто це ті галузі, основні напрямки, на яких базується вся освіта. Відповідно, не можна розвиватися в якомусь одному напрямку, не торкаючись інших. І саме інтеграція всіх оцих предметів і є метою STEM освіти, тому що ми намагаємось виховати дитину, яка буде різнобічно розвинена, яка знайде себе у цьому швидкоплинному світі і буде успішно реалізована.
Над впровадженням методики STEM освіти в навчальний процес активно працює Смілянський навчально-виховний комплекс «Лідер». Своїми успіхами у цій сфері вони ділилися з директорами навчальних закладів Сміли та Кам'янки.
Саме STEM-освіта передбачає вивчення наук та технологій шляхом застосування технічної творчості та інженірингу, в основі яких лежать математичні розрахунки, моделювання та інтегроване використання різноманітних інструментів та засобів інших наук. Це напрям в освіті, при якому в навчальних програмах посилюється природничо-науковий компонент, плюс інноваційні технології. Стрімка еволюція технологій веде до того, що незабаром найбільш популярними та перспективними на планеті фахівцями стануть програмісти, IT-фахівці, інженери, професіонали в галузі високих технологій.
Тож своїх учнів педагоги-лідери хочуть зробити готовими для умов життя і праці у сучасному світі, що стрімко розвивається. Своїми надбаннями готові ділитися із колегами. Семінар був поділений на три великі та продуктивні хвилі. Лідерці демонстрували ті види діяльності, які проводяться у закладі за методикою STEM-освіти.
Ми на семінарі показали те, яким чином у нас впроваджується саме це і <clears throat> інтегровані уроки, і наукові проекти, як дитячі, так і учительські, і IT-технології, які у нас впроваджуються в наше життя, і щоденно нас життя до цього залучає, і відповідно ми на це відгукуємося і йдемо в ногу з життям.
Навички креативного мислення та глибокі наукові знання, отримані в результаті навчання за STEM, дозволяють дитині вирости новатором, двигуном розвитку людства. Починати потрібно із молодшої школи. Наприклад, яблуко, на перший погляд, звичайний фрукт. Але навіть найменші учні можуть дослідити його з різних боків і поглядів та дізнатися багато різних цікавинок про нього.
Особливість STEM уроку у тому, що я як вчитель перестаю бути основним джерелом знань.
У центрі уроку проблема або практичне завдання, і діти мають самостійно знайти шляхи вирішення цієї проблеми, застосувавши наявні у них знання, здійснивши експеримент, дослід.
Впровадження принципів STEM-освіти – це спроба вивчити світ комплексно, у взаємозв'язках і органічній єдності. STEM символізує початок нової епохи та відмову від застарілої предметної системи на користь інтегрованого навчання. А саме такий підхід на 100% відповідає компетентнісній концепції нової української школи.
За STEM освітою чому майбутнє? У 21 столітті всі винаходи, які робляться науковцями і за які вони отримують Нобелівські премії, вони не відбуваються лише виключно в якійсь одній галузі – фізика чи математика. Це дотичні галузі. На дотику біології і хімії є винахід, на дотику кібернетики там і фізики є якийсь винахід. За цим майбутнє. А оскільки сучасна школа, а українська школа повинна бути, да, сучасною, ми повинні готувати дітей, які будуть в майбутньому житті дуже легко себе знаходити. Да? І вони повинні будуть орієнтуватися, ну, і в різних галузях знань. І це їм знадобиться оцей такий практичний такий, ну, результат пошуку матеріалу. Мені так видається, що світ дитина на уроці в такому плані, в STEM-освіті, вона його побачить єдиним, цілим, їй зрозумілим, що це буде, ну, не роз'єднано щось, а дуже таке органічне поєднання, гармонічне поєднання всіх речей. Тому що, ну, не можна розказувати історію, не згадуючи про відомих фізиків. Так само і фізик не може розповідати про щось інше. Це природа, це наша така річ, це, якщо хочете, зараз така фішка в освіті, вона дуже потрібна.
STEM об'єднує всі природничо-математичні науки в одне ціле. Всі ці галузі тісно пов'язані між собою на практиці. Отже, їх вивчення у спільній площині дуже важливо, переконують педагоги-новатори. І що найбільш важливо, саме такий підхід дозволяє зацікавити наукою навіть тих учнів, які раніше вважали, що не мають до неї жодного хисту.
Представляли проект «Незвичайний погляд на звичайні речі», який є STEM-арт-проект. Цей проект поєднує мистецтво, математику і енергозбереження. Даний проект завжди у нас адаптується під час проведення літньої наукової школи. Саме такі проекти доводять, що можна навчатися не нудно, що діти можуть застосувати знання точних наук на практиці, показати, як вони застосовуються, проявити свою творчість і кмітливість. Дає можливість осягнути вивчені ними закони, показати їх в дії.
Отже, якщо одне з основних завдань сучасної освіти є створення умов для всебічного розвитку школярів з урахуванням можливостей кожного, то STEM-освіта – це ідеальний варіант. І для того, щоб працювати за цими методиками, вчителям теж потрібно реформувати свою роботу, поки на це наважуються лише експериментатори. І в НВК «Лідер» пишаються, що мають педагогічний колектив, який відгукується на всі професійні виклики часу.